Комунальна драма тривалістю в півтора десятиліття. В столиці родина потерпає від потепління, бо дах їхньої багатоповерхівки зовсім не захищає від талого снігу. А дощ люди мусять ловити у миски і в каструлі в себе вдома. На додачу до плюсової температури напередодні на горищі ще й прорвало трубу опалення. Чи є надія на покращення для цих людей, Ольга Нескородяна дізнавалась.
Стеля у розводах, в кімнаті стійкий запах вогкості. Вже понад десять років життя Лесиної родини залежить від прогнозів погоди.
Кожен дощ, перше, в мене рефлекс, я заходжу в квартиру і дивлюсь наверх. Тече, не тече.
І скаржиться, тече регулярно, востаннє напередодні.
Тут капне, потім сюди, капне, потім сюди. Ну, в общем, годині дві я просто промакувала. Шок у мене почався, коли оця виключена лампочка почала мигати.
Каже, кілька років тому через затікання закоротило проводку, згорів холодильник. Нині у квартирі все догори дригом. Від води рятували, що могли.
Намокли.
Це її задокументовані поневіряння, звернення в ЖЕК, поліцію, до депутатів і висновки експертиз.
Затікання через покрівлю внаслідок сильної зливи.
Покрівля, каже, дірява. Через постійну вогкість донька виросла з алергією, онука віддали іншій бабусі, а ремонт залишається лише у мріях.
Я зробила би ремонт, допустим, і знов. Я чекаю, поки перекриють кришу, щоб я спокійно зробила ремонт.
Голова ЖЕКу каже, у них на балансі понад півтори сотні будинків. І в цьому дах ще не найгірший.
шістдесят-сімдесят років будинку.
Цього разу, каже, залило через прорив системи опалення.
Через пошкодження розводки опалення на горищі залило квартиру. Якщо через сніг воно і попало, то там зовсім не, незначна кількість води.
Вентиль замінили, перекривати покрівлю не планують, та й не мусять, кажуть в К М Д А. Бо дах будинка – це спільна власність мешканців. Витрати можна розділити.
Співфінансування капітального ремонту покрівлі здійснюється за умови наявності коштів мешканців багатоквартирного будинку в розмірі десять відсотків від суми на запланований ремонт. Решта – кошти міського бюджету.
Заново перекрити таку п'ятиповерхівку за приблизними підрахунками обійшлося б щонайменше у шістсот тисяч гривень. ЖЕК може тільки підлатати.
Якщо ми не дійдемо згоди про відшкодування чи виконання ремонту за рахунок керуючої компанії, людина має право подавати до суду, звертатись до організації, яка має ліцензію на визначення матеріального збитку, дає до суду.
Леся ж каже, на суди немає ні часу, ні грошей, бо те, що заробила дитячим офтальмологом у поліклініці, планує знову витратити на шпалери та вапно. Ольга Нескородіна, Євген Соловей, Т С Н один плюс один.
Валентина Мудрик, Вадим Литвин, Т С Н один плюс один.